Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас мініатюрний калькулятор SHARP. Такий ось він пластмасовий. Він йде поломаний, не працює. Бачимо Made in Japan. Ззаду йде маркіровка. Зараз ми знімемо цю пластмасу, глянемо, що в ньому йде всередині. Можливо, є якісь дорогоцінні метали чи посріблення хоча би. Зняв я, друзі, нашу задню панельку. Ось цю. І ось тут ми бачимо, іде акумулятор, батарейка така, і приєднана до плати. Зараз постараюсь відкрутити акуратно цю плату, глянемо, що є на ній. Розібрав я, друзі, ось так його повністю, окрім пластмаси самої батарейки. Іде у нас тут сам датчик і сама така плата. Плата, ми бачимо, іде паладірована, вона не посріблена. Також, можливо, є мікрочіп, який містить в собі такі безкорпусні КМ-ки, якось до одна є. Тут в самому чіпові також може бути така КМ-ка, вона містить також платину та паладій. Ось такий, друзі, був обзор. Як бачимо, плата доволі цікава. Тут є у нас і срібло, і паладій. Правда, в невеликих кількостях, але для калькулятора це доволі-доволі добре. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.